Друзі, всі ви знаєте, що ваші родичі похилого віку дуже часто присилають вам ось такі листівочки з Богом, поздоровлення. Ви ніколи не задумувались про те, що це взагалі таке є. Це злоякісний російський фармінг. Так росіяни прогрівають свої злоякісні сторінки, які потім вони перевзувають в сторінки з дезінформацією. Війна почалась спочатку з дезінформації, потім з люті, з ненависті, а потім полетіли ракети. Тому ми з вами разом мусимо знищити росіян, прибрати їх з нашого інформаційного простору. Тому дивіться ось на цю групу, робіть свої висновки. Ця група вимагає аміньки, лайки, згенерований штучним інтелектом Ісус, який вимагає писати амінь. І наші бабусі амінькають, та ще й пересилають одне одній, одна одній. Молитва віри. Тут Бога немає, тут є російські хакери. Будь ласка, почистіть телефони ваших родичів, повидаляйте тихесенько усе це зло. Вони прикриваються Богом, та Бога тут немає.